Хай, друзі, всім привіт! І ми знову на моєму каналі, точніше, ви знову на моєму каналі. Я зараз стою в е, цій А Ф К фермі. Якщо ви дивились минулу серію, то вона ось там. Так, ну я тут не, до, ну, не дуже довго простояв, але трішечки є. Ну, хвилин п'ять десь, думаю, є. Так, тому я буду спускатися. Так. Головне, щоб не так, як минулий раз. Можна і ватердропчик зробити так. Я вже чую купу пауків. Так. Тому зараз будемо дивитися. Надіюся, що там багато мобів. Ай. Та звуки там не дуже приємні, але я поняв. Треба зараз взяти, поїсти. Так. І один, два, три. Отако. Та й двадцятий до цей двадцятий рівень є. Був вісімнадцятий, ну, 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 хотів би вам напомнити тако. Так, за я побіг. Гляну ще, що там на меч є. І гляну, скільки досвіду саме потрібно, бо я ж не знаю. А, і ще зараз наступний раз, коли повернуся, побуваю там всіх. Гляну, чи мені якась картопля або морква з зомбіка випала. Так, що в мене є тут? Сьомий заговор огня, ще щось, але це не дуже. Гострота один, а тут прочність три і ще щось. Ну, блін, мені треба гострота. Бажано гостроту. Може попробувати ще один меч скрафтити. Ну, мені точно буде ще один потрібен, тому я, напевне, ще один скрафчу. Де там моє залізо? А, воно тут же ж. Надіюся, це так працює. Піду зараз гляну. Навіть якщо вдруг не працює, думаю, нічого страшного. Да, це так не працює. Що випало, то випало. Ну, тоді буду мати просто два меча. Так, піду, ще подобуваю там мобів. Вони там, по ідеї. А от е, особливо треба трошечки вночі постояти. Тому що вночі їх дуже багато спавниться. Але я вже чую, що там є. Ні? Тут не почулося. Але тут от стріли. Тут. Ну, я взяв би луки. Для того, щоб їх всіх зараз взяти і об'єднати.
Отако. Тако. І тако. А я Івану, напевно, один віддам. Так, в цій серії я по-любому собі зачарую меч. Ось новий саме. Так. Так, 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 так. Зараз секунду, друзі. Так, тому побігли до, нового, до мого будинку. Так. Так, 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 я вибачаюся за це. Опа, ендермен, а це вже цікавіше. Щось він дуже наглий. На. Ще ендержемчик ще один. Але цей звук трохи не дуже, я б сказав. Так, а ми положимо цей ендержемчик сюди. Е, яйце. Давай, може, повезе. Не повезло. Ну, ладно. Тоді я поставлю сюди залізо. А, і побіг я стояти на своїй фермі. Постою трішечки. Я ще посвітлити отут, от де-не-де, знаєте, щоб особо мобів багато не було. Так, ось тут щось темнота така. Я її посвітлюю тут де-не-де. Ну, хай буде, знаєте. Головне, ось там з самого верху особо не освітлювати. А то вдруг воно ще через блоки, знаєте, влияє. Так, тому я побіг на свою ферму. А ви, друзі, поки я оце от... Ой, ще нормально зроблю все. А поки я оце от лізу сюди, підписуйтеся на мій канал, друзі, ставте лайки. Мені дуже потрібні зараз ваші підписки і лайки. Ну, для підтримки, щоб я знімав більше відео. І давайте так, якщо це відео набирає, давайте, сімдесят переглядів і десять лайків, то я знімаю відео з Іваном завтра прям. То давайте. Це така для вас мотивація. А я тим часом аж виліз сюди.
Тут трішечки постою. Я, напевно, що візьму тако. Прос- Простріляю трохи. Так. Я тако. На. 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 Постріляю, може, в когось попаду. <laughs> По приколу. Тако. По приколу, знаєте. Може, ще може в когось попаду. Я в себе зможу попасти? Ну, майже, майже. Ну, майже, майже. А тако. Ай-яй-яй. Попало б по мені, якщо б я отут тако вистрілив би. Да. Ні. А ну-ка тепер. Ні. І, да. А тепер ні, не попаде, я вже бачу. <laughs> Чим я занимаюсь? Ладно, я візьму просто за всіх з'єднаю тако. Прикол. Так, це ми вже тут стоїмо дві хвилини. Так, що в мене є? Меч. Я б його, до речі, все б гарно тако повикладав. Тако якось. Це все сюди. Новий меч сюди. Смолоскипа поставив би от сюди собі. Тут в мене стоять. О. Раз. Два. О. Тако прям добре. Мені, до речі, тільки, тільки що Іван написав, що давай завтра знімемо відео. Тому завтра десь в час дня вийде ще відео. З ним ми будемо знімати цей світ. Да. Так, зараз рівно, коли буде десять хвилин запису, то я буду спускатися. А трошечки тут стояти, звісно, коли я знімаю відео, не дуже. Але що поробиш? Так, вже дев'ятнадцять сорок чотири. Чекаємо.
Так, дев'ять і тридцять секунд іде запис. До речі, от я завжди от сюди кудись нажимаю, думаєте, на що ти впусту нажимаєш, а тут просто йде запис, і його просто не видно. Це дуже добре, що я так зробив. Так. Давай. Швидше, а то мені вже ліньки щось чекати. Так, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Все. Через десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я полетів. Так. Ладно. Сьогодні я, до речі, вже нарядив ялинку. Трішечки тако. О. Тут поки що нікого нема, але коли я проснуся, будуть точно стріли, які я вистрілив. Так, все, я побіг. І по ідеї зранку всі мають вже бути. Але це по ідеї тільки. Бо я зараз відійду і вони там, по ідеї, мають заспавнитись. Так, і ще, до речі, зацініть оце от те, що я в минулому відео вже поставив аватарку на відео. На цьому відео буде чуть-чуть інше. Але думаю, це прикольно. Так. І я тоді побіг, там, по ідеї, вже мали б заспавнитись моби. Із-за того, що я поспав. Там мають бути. Але це, звісно, здорова штука, за таку треба лайк і підписку. Бажано коментарі, мені дуже цікаво читати. Це що там? Чого воно там нічого нема? Зараз я піднімуся, я щось не розумію. От я чую зомбі. Ви теж, по ідеї, маєте чути. Походу, вони от десь зараз тільки почнуть падати. Або є ще один варіант, вони просто не там заспавнились. Ну. Ага. Вони просто ось тут, бачите, де спавняться. А ну-ка, зачекайте.
Один, два. Вони просто десь отут спавняться отако от. Це дуже погано. Але що поробиш? Ого, це було епічно. А я заберу досвід. Що з них тут повипадало з цих скелетів? Ну от, заберу ось це. Треба, щоб на АФК фермі стояв Іван. Такий. Ну, бо щось воно не дуже в мене сильно фармить, я не, не можу зрозуміти чому. Може, туди на центр треба жителя привезти. До речі, може туди серйозно жителя привезти? Але ні, якщо будуть скелети, то вони будуть по ньому стріляти. Я тоді не знаю, що зробити. О! Ідеально. Сюди ще поставив. А я збігаю до Івана, гляну, що в нього там є. Такс. А і ще я вам продемонструю, який я крутий в кавичках, як я вмію будуватись. Бо я трошечки в Bedwars грав, ну як сказати, трошечки. Любив грати в Bedwars, мені Bedwars сподобався. Того я навчився строїтись, я не пам'ятаю. Хотів пробувати, ну, хотів попробувати навчитись мунволком строїтися, але в мене трошечки не вийшло. Я от на андезиту вам продемонструю. Так, зараз быстро спущуся сюди. Куди там можна? От сюди. Так, поставлю от тако сюди блок, ще один. І з відпуском шифту. Ага, ну МАЙНКРАФТ дає про себе знати. Я ще сюди відійду і оп, <laughs> появилось. Ну, а тако, якщо на еф п'ять пробувати. Зараз, секунду, я поставлю собі сюди мишку. Це от тако от виглядає. Ну, щось такого. Думаю, що це прикольно доволі. Так будуватися, да, тільки це от мені зараз все зносити. Так. Я побіг. В наступній серії ми, напевно, з Ванею будемо по діаманти трішечки підемо, а то у нас... Я в нього трош, трішечки тако потирив. Сказав навіть не трішечки, а багатенько. Так.
Тако. Я ці блоки заберемо. Так, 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 так. До речі, зараз вам покажу для тих, хто, ну, любить плавати на лодці, який баг є, його дуже добре використовувати зараз. Я її сюди собі заберу. Так. Отак, ставите. Пригайте і от дивіться. Берете саме еф п'ять, ось так. І от коли ви пливете, вам треба на міліпікселі от, отаку от мишку двинути. Зараз. Секунду. Отак. От і ви можете все під водою бачити просто. Це такий прикол, ну чесно. Але це дуже круто, якщо ви там щось шукаєте під водою, то тут все можна бачити. От, до прикладу, я не знав, що там от є печера затонувша. Ось там десь. І тут так глибоко прям. Ну, то есть прикольно, ні? Цікаво. От там, ну, там я знав, що я затонувша печера, але якщо я не бачив, то я можу побачити. Так, а я її зламаю. Так, я побіг. Гляну, що у нас тут є. Піду на фармилку мобів. Так. Надіюся, там хтось є вже. Хоча б хтось. Скелет це не так цікаво. А от зомбі це вже цікавіше. Почали падати щось трішки. І що тут? Нічого. А. І що? Випало щось? Нічого нормального не падає щось. А тепер теж нічого. Чого цей порох не стакається? Прикол. Давайте, падайте. Ну ладно. До речі, я побіжу, напевне, сюди, в цю печеру. Кстати, не можу зрозуміти, чого вони от не спавняться саме в воді сразу же. Ну, я розумію, що вони мають падати, але чого вони не падають? Так, мені потрібно десь ось тут. Чи це дуже далеко вже? А, ось. Добути цього вугілля, щоб досвід собі чуть-чуть прокачати. Хоча б чуть-чуть.
А ще підскажіть, будь ласка, в коментарях, яку можна програмку для монтування на комп'ютер скачати. Бо я трішечки не знаю, хотів би помонтувати вам відео, а ну, не так сильно. Ну тут прям на двадцять перший хватає. Так, добре, що тут вугілля прям дуже багато. Ну от подивіться, це от все, це просто вугілля. Ця от вся яма, це чисто вугілля. Цікаво. Але її треба забудувати трішечки. Ще в неї впаду. Не дуже б хотілося, знаєте. Тут ще щось було, тут щось було. Можна таке поставити, оце от заставити. Та й все. Я побіг наверх. Там, по ідеї, хтось вже впав вниз. Я прям... Ні. Чого ж вони не падають? Не можу зрозуміти. Ну ладно. Не падають, так не падають. І ще, до речі, давайте я під кінець відео зараз чуть тако пограю ось з таким от модом. Ой, точніше, текстурпаком. Він дуже мемний. Гляньте. От на приціл, по-перше, гляньте, а по-друге, на самі ці, е, ну, на меч, на крило, на таке все маленьке, лопата взагалі, це щось. А, і топор теж, це все так мемно виглядає. Хоча б рука велика. От я вже забув, як виглядає нормальний цей. Все це от нормально. <laughs> Так мемно виглядає. І лук якось так ніби віддалений, не знаю. Ну, прикольно, прикольно, але він мені не дуже подобається цей. Але він в мене буде, але я все ж таки заберу ось цей і поставлю ось цей. Все. Чесно, він мені більше подобається. Думаю, вам теж. Але пишіть в коментарях, який для вас краще. Так. Давайте я зберу цю пшеницю під кінець відео. Так. Так, щоб було. Я корівок трішечки порозмножую. Не буду їх вбивати, але порозмножую для їжі, знаєте. Івану. Такс. Так, так, так. У мене майже стак пшениці тут росте у нас.
Так, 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 так. І це все скину сюди. Навіть не хватило трішечки. Ну, але прикольно виглядає. Ой, я забув, що це таке. Працює, ну ладно вже, ладно. Я тут, знаєте, для красоти поставлю цей. О, так навіть прикольно. Що можна, знаєте, всередину, щоб нічого не ламати, тако зайти. Корівки давно, правда, не їли. Опа. Навіть я свого навіть курча. Іди сюди. Що ви мого тримай? Поїсиш. Так, і піду закрию цей. Скину насіння, воно мені не потрібне. Це от скину. Це скину. Та й можна лягати спати. Зараз піду на свою ферму досвіду. Гляну, що там у мене є. А і ще скрафчу собі трошечки хлібу. Таку пшеницю цю одну скину сюди. А в мене ще є. Я, напевне, ще Івану таку зроблю. У мене і так їжі багато. Так. Сюди їжа, сюди цей, меч сюди, кайло сюди. Вугілля я чуть-чуть скину сюди, а тако десь. Оце от все. Ну, десять собі лишу для смолоскипів. О. Прикольно так. Так краще. Так. А на що в мене він зачарований на ефективність один тільки? Да. Тут такий. Це лососі, що ли, такі звуки іздають. Так. А ну-ка. Нема, напевно. Є. Такі не дуже бажані гості, я б сказав так. Понятно. Як нічого не понятно. Чо тут нічого, майже нічого немає. Можливо, я не знаю, що зробити треба. Щоб воно все нормально було. Щоб його отут освітлило би тако. Тако. Ось тако і ось тако. Ти поставлю. Да. Ну, почулося? Не почулося. От тільки я відходжу.
А ні. Ну, ладно. Нема так нема. Мені якось все одно вже. До речі, той блок треба зламати. Так можна блоки ламати? Прикол. Перший раз знав. Сюди таку смолоскип поставлю. І, і сюди ще можна одного втулити і туди. Та тільки я, як завжди, не можу звідси вибратись. Думаю, корівки не хочуть їсти, але в мене і нема. Так. Да. Ну і на такій прекрасній ноті, думаю, ми будемо закінчувати це відео, дорогі підписники. Всі підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте мене. Ну і всім пока-пока, до нової зустрічі. Пока-пока.